Угу.
Тому що політична боротьба, ну, тобто вся допомога Україні розглядається під, через призму політичної боротьби вже і президентської гонки.
Так, пане Олегу, ну дивіться, вийшла Брінк до Бріджит Брінк, це посол Сполучених Штатів в Україні. Вона, до речі, ну її дуже легко можна і в Києві періодично її зустрічаю, так вона з посадовцями там спілкується українськими неформально. Впливова людина, напевно, що вона вийшла до української преси, так? І, ну, от ви, пане Олегу, ви що в її словах почули? Чому це не, не так часто відбувається, та, от такі виходи до преси послів, зокрема Сполучених Штатів. Що головного в її словах ви почули? Чи буде підтримка, чи ні? Вона намагається заспокоїти тут українців, да? Я так розумію. Але все ж таки, чи є відповідь на питання про підтримку подальшу?
Завжди головне в таких промовах це не головний меседж, бо він там відрепетований, він там зрозуміло, на які е, верстви населення направлений, він взагалі такий політкоректний. Головне в цих промовах – це деталі. І деталі там дуже цікаві були, бо, здається, Главком або ще якесь інше видання задали дуже цікаве питання. А чи є у вас план Б? На що Бріджит Брінк сказала, що плану Б немає, ми тільки е, зосередились на на фінансування через рішення Конгресу. Але Главком задав інше питання. Так почекайте, у вас ж є законодавчі інші інструменти, яким чином той же Байден своїм рішенням може надавати Україні озброєння. На що була відповідь: так, підтвердження, таке є, але все одно ми будемо е, займатися тим, що тиснути на Конгрес, щоб їх рішенням це було надано. Це про що говорить? Що фактично станом на зараз, як це не дивно, але найбільш впливова людина в Сполучених Штатах є приватна людина на ім'я Трамп, яка фактично задає рух для політичної позиції навіть Вайтхаусу Байдену. І це дуже бентежить мене, що виявляється, що чинна влада Сполучених Штатів напередодні виборів є настільки слабка. Вона ніколи такої не було. Але, з іншого боку, я вірю і мені, мене тішить те, що вони так переконані в плані А, але я нагадую, рік тому чи два вони казали, ми будемо з Україною до кінця стільки, скільки потрібно.
Тільки скільки потрібно.
Напевно, нам тоді потрібно рік тому було все ж таки визначитися по термінології. Але додам я дещо трошки...
А потім вони сказали, що стільки, скільки зможемо.
Так, так.
Тобто риторика вже змінилася.
Але додам трошки оптимізму. Все ж таки, не все так погано, як може показатися. Я думаю, що вони врешті-решт за це проголосують.
Як погано у нашому домі.
Це питання часу. А на той час, поки, ну, я думаю, там
Коли?
І скільки там буде?
півроку, на протягом півроку вони проголосують.
Півроку.
Питання того, що ми будемо робити це півроку. Наскільки я знаю, вже є план Б.
У нас були заяви, що нас на два місяці вистачить зброї.
Є план Б.
У нас є план Б.
у нас Сполученими Штатами. Хоча пані Брінк про це не говорила. Я зверну вашу увагу, вчора було заявлено про те, що Швеція надала нам озброєння на суму близько один мільярд. Наскільки я розумію, наскільки я знаю, протягом цього півроку ми будемо отримувати озброєння по погодженню з нашими партнерами. В першу чергу буде заміщено з регіонів, з країн Балтійського регіону. Це Німеччина, це Швеція, це Фінляндія, які повністю ці півроку спроможні замістити оснащення нас цим озброєнням, і за рахунок цього ми будемо воювати. А за ці півроку, от, все ж таки, я маю надію, що Байден напередодні виборів і його адміністрація, Салліван та інші, все ж таки знайдуть сили показати, що в Сполучених Штатах не один політик не є Трамп, а є більш важливі політики, ніж він.
Цікаво, що спікер Палати представників Майк Джонсон, який блокує, власне, розгляд нашого питання, він привітав з Днем президента Трампа, а не Байдена.
Трамп це в дужках, це, це в дужках той же Трамп. Ну, взагалі, дуже дивно визначається, коли є велика партія республіканців, є конгресмени, сенатори, а, визнач...
Так, це той же Трамп.
а виявляється, що вони нічого не варті взагалі. І вони все роблять, що говорить приватна особа, яка не має жодних взагалі посад.
Так, це, це цікавий момент. Пане Руслане, про гарантії безпеки пані посол також заявила. Бріджит Брінк сказала, що гарантії безпеки готуються. Розповіла, чого очікувати від угоди про гарантії безпеки, що хочуть надати Україні впевненість, допоки країна не вступить до НАТО, але не сказала про терміни ухвалення такої угоди про гарантії безпеки. На ваш погляд, значить, чому Штати гальмують, чому от інші, там, Франція, Британія, Німеччина вже з нами підписали ці угоди, а американці, які наш головний партнер, чомусь якось повільно просуваються в цьому питанні?
Ну, я думаю, що вони не хочуть наразитися на критику через ці угоди, тому що ці угоди не будуть ратифіковані Конгресом, а це вже не міжнародна угода. Ну, тобто вона не стає частиною законодавства країни. При зміні кабінету вона може бути розірвана, ця угода, якщо вона не голосується у Верховній Раді і в Конгресі. Тому вже це питання буде, ну, використано республіканцями для критики цієї угоди. Тобто для того, щоб показати, що демократи слабкі, що вони не повною мірою забезпечують ту безпеку. Тому, я думаю, будуть відтягувати якомога далі це питання. І воно чим далі, тим небезпечніше буде, бо, бо ближче до виборів президента. І критики буде більше щодо неї.
Угу. Пане Руслане, щиро дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Як завжди, фахові коментарі. Руслан Осипенко, дипломат, був із нами. Дякуємо, пане Руслане.
Ну, аж ми повертаємося до студії, продовжуємо спілкування з народним депутатом від «Слуги народу» Олег Дунда. Пане Олеже, стала відома інформація, що завтра у президента вперше з початку повномасштабного вторгнення буде зустріч із фракцією «Слуга народу», а сьогодні, точніше, так уже. А про що будете говорити? Чи є якась інформація, чи є якийсь прес-реліз, порядок денний? І чому саме зараз?
Я жодного прес-релізу не бачив. А звідки у вас ця інформація?
У ЗМІ просочилися наші джерела, як це,
У ЗМІ?
Наші
знаєте, зазначають.
А,
джерела новин лайв,
Наші джерела.
джерела, анонімні,
джерела новин лайв.
<laughs> Джерела Новини лайв.
анонімні джерела.
А що ваші джерела <laughs> кажуть?
А, <laughs> наші джерела. Цікаве питання до народного депутата. Які ваші джерела? А, дивіться, у нас двадцять четвертого роковини, другі роковини повномасштабної війни.
Ваші джерела в декларації.
Два дні тому, вчора у нас була фактично десятиріччя цієї війни. І цілком зрозуміло, що на другі роковини плануються зустрічі, плануються розмови, підведення підсумків, що було, яким чином планується далі діяти, на кого можемо розраховувати, яким шляхом підемо. Я вже вам сказав про те, що планується, скоріше за все, буде президент Польщі Дуда, який, до речі, два роки тому в цей час, двадцять третього, був в Україні, в Києві.
Разом з Гітанасом, та?
Відповідно, цілком зрозуміло, логічно, що буде і зустріч і з депутатами, будуть розмови.
Але під перші роковини цього ж не було. Не було зустрічі з фракцією.
Ви кажете, куди рухатись будемо далі? Є якась розвилка зараз?
Дивіться, у нас за два роки дуже змінилося, навіть в порівнянні з тим, що було відбувалося рік тому, дуже змінилася ситуація і з партнерами, і змінилася ситуація на полі бою. Кристалізувалася можливий шлях до перемоги, яким чином він зробив. Якщо там рік тому через інформаційні медіа говорили там загальні речі, яким чином досягти перемогу, там кордон дев'яносто першого року, всі казали, кордони дев'яносто першого року, кордони, але розуміння, як цього досягти, не було багато.
Угу.
То зараз вже є розуміння, як це, яким чином цього досягти. Це буде потребувати, про що ми з вами, Віталій, дуже давно говорили, і змін і урядової політики, і змін державної політики, і змін підходу до комплектування не тільки людьми, а й озброєнням і Збройних сил, відповідно. І в даному випадку, скоріш за все, потрібно буде приймати багато рішень, які ми, скоріш за все, будемо проговорювати.
Угу. Пане Олеже, а чому зустрічаються лише зі фракцією «Слуга народу»? Може, тоді варто було зустрітися з усіма народними обранцями, якщо йде мова про ось такі урядові рішення? Чи є якісь незрозумілості у самій фракції, є якийсь певний розкол, можливо, про який також точиться розмова?
Президент за два роки більше зустрічався з депутатом, ніж з фракцією. Дайте можливість фракції зустрітися. Я думаю, що у нас буде засідання там чи два, чи три дні. Скоріш за все, цілком можливо, що президент на роковини, можливо, це мої здогадки, і виступить і в сесійній залі перед депутатом.
Це буде важливо. Зустріч в Києві чи в Трускавець знову? Як перед повномасштабним...
Та що ж вам цей Трускавець здався?
Ну, перед повномасштабним
Дивіться,
Ми просто також
вторгненням була важлива
Віталій, я ж з
хочемо.
зустріч в Трускавці, пам'ятаєте?
вами... От скажіть, де ми зараз з вами знаходимося?
В Києві.
В Трускавець їхати далеко з Києва.
Далеко, да.
Ми просто теж хочемо, пане Олеже.
Трускавець?
Да. Будете їхати, беріть нас з
Чи на зустріч з президентом?
Дай Боже.
собою.
<laughs> Да, на зустріч фракції, звичайно, запрошуйте.
І туди, і туди.
Пам'ятаємо ці часи, коли можна було прийти на зустріч вашої фракції, потім з депутатами, а після цього поспілкуватись.
Я, жо... я жодного разу цього не бачив, щоб на зустрічі з фракцією були присутні журналісти.
Ні, ну після, в кулуарах, в Парковому, там ви з усіма спілкувалися, так.
Все буває вперше.
Чекаємо на цю відкритість, звичайно, ну і чекаємо на якісь дані і від вас.
Пані Віталій, вам, я думаю, все ж таки не варто жалітися на відкритість, ми з вами постійно про це розмовляємо.
Так, так. Да, тут відзначимо пана Олега, він завжди щедрий на ексклюзиви для нашого ефіру. І, звичайно, друзі, більше ексклюзивів в телеграм-каналі Новини Лайв. Підписуйтесь, хто ще не підписаний.
Ну, а ми дякуємо вам, пане Олеже, що приходите до
Гарного, гарного ранку, гарного дня.
І вам також.
нашої студії. Дякуємо вам, вам вдалого, продуктивного дня. Будемо очікувати вас ще у наших прямих розмовах. Цікаво та важливо з вами спілкуватися. Олег Дунда, народний депутат України від партії «Слуга народу». Дякую.
Дякую.
Дякуємо.